Пречудового, благодатного, натхненого дня середи. Ми сьогодні на Бакоті. Цікаве місце, де декілька десятків сіл затопили, коли утворилася ГЕС Дністровська. Дуже цікаве місце, таке таємниче, містичне. І тільки що ми, ми ходили через залишки монастиря е, Скельного, де цікаво, є легенди, що його заснував преподобний Антоній Печерський з Києва понад тисячу років тому. Не знаю, чи заснував, чи ні, але ідея цікава і теорія цікава, бо до того тут були якісь такі всякі поганські капища. Але факт, що згадаємо цього святого Антонія, він каже таку річ, що каже, він, він, історики наводять про нього такий приклад у, по працьовитості, що Антоній Печерський сім років підряд носив їжу якомусь там Ісакію, в якого постійно мучили демони. Ну, якби нас із, із першого погляду я зустрів таку файну думку, ну, подумаєш, сім років носив їжу комусь кожен день, ну, та й носив, та й носив, та й слава Богу. Але це так гарно підкреслено, що певні дрібні речі, про які ми говорили минулого тижня, позаминулого тижня, пам'ятаєте, що із малих речей складається щось велике, то коли, коли малих речей є багато, тоді це, це виглядає як подвиг. То коли малих речей багато, то це подвиг. Ні? І це, і це, як приклад, подає нам Антоній Печерський. І, власне, звідки беруться ці печери? То часто це є природні утворення, але потім їх риють і докопують, ну, власне, самі монахи. Ну і це нудна, марудна, ручна робота, тяжка. Але, власне, коли потрошки кожен день, то хочеш не хочеш, через років десять можна у скалі вирубати цілий не монастир, а палац. Дехто, дехто так і робив. Тому спокійна, буденна, невелика праця, може така і нудна, може часом занадто тяжка фізично, коли її багато, коли, коли є тривалий період, то це є подвиг. Це подвиг. Хочете робити подвиг, то не мусите гори переміщати, не мусите переміщати скелі, най стоять, навіть якщо вони із породи такої, що розсипається. Але ем, робіть оце. Маленькі якісь справи щодня. Маленькі справи, але у вірності. Малі дії, малі подвиги, коли є тривалий час, коли є витримані, випробувані часом, стають чимось файним, чимось великим. І тому варто їх робити, і тому варто є не здаватися. Варто є не, не розслаблятися, але тривати. І коли ви триваєте, то це буде щось файне. А я думаю, потім, коли пройде час, і, і ви на це, у чому ви тримаєте, подивитеся збоку, то ви скажете, що не лише файне, але і грандіозне.
Дякую за файний час і файний день. Бакоті дякую за тишину. Тут така тишина біля води, що коли наш, наші діти почали кричати перше, то в мене враження, що почали якось оскверняти шумом це місце. Будьте благословенні, подорожуйте, Україна неймовірна. Прислухаємося до Антонія через його приклад, як він створив подвиг із, із щоденного чогось невеликого. В принципі, це щось подібне, що ми робимо на Майтеся файно. Щодня потрошки вже дивишся три з копійками роки. Дай Боже витримати, не здатися, і нехай потім це для когось буде у пригоді. Майтеся файно, мир вам!